Свій візит студенти та викладачі харків'яни двадцять третього квітня розпочали із знайомства з історією та культурною спадщиною Хмельниччини. Вони відвідали перлину нашої області, місто над Смотричем, Кам'янець-Подільський. Студенти кажуть, екскурсія фортецею залишила по собі неповторне відчуття подорожі у часі.
Приїхавши сюди, ми отримали масу вражень, перебуваючи тут, ще навіть не пройшло і дня, ми вже ознайомилися з Кам'янцем-Подільським, ми ознайомилися з історією, з замком, ознайомилися, ми побували з фортецею. Так, це було дуже цікаво. Зараз ми знаходимося в ратуші, ми ознайомилися з історією грошей, це також дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося, саме вкладаються в екскурсію, саме всі люди, які нас чекали, вкладували все в душу свою. Дякую, це видно. Ми всі рівні і ми дуже вдячні вам. Дякуємо.
Так.
Дуже красиві місця, ця фортеця Кам'янець-Подільський, і саме місто дуже старовинне, таке європейське, і наше руське, українське.
Основною метою даної зустрічі стало прагнення освітян Хмельниччини покращити співпрацю та налагодити нові зв'язки з іншими регіонами нашої держави.
І найголовніша мета у нас була духовність, поєднання молоді духовного світу, бо ми абсолютно переконані в тому, що е, допоки живе мова, допоки живе пам'ять про історію, допоки живе наша держава, допоки буде Україна. І тому, безперечно, як, якби своєрідним гаслом нашим було, ми якби концентрували свою думку на тому, що будь-яка нація, навіть найдрібніша народність, вони мають свою духовність глибоку, а українці тим більше.
Наступного дня на гостей чекало фольклорне свято під назвою «А вже весна, а вже красна», яку організували студенти та викладачі Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Після чого відбулась екскурсія академії, огляд виставок та головне знайомство з адміністрацією та студентським активом навчального закладу.
Наше завдання ще раз сказати, що Україна єдина, що Харків і Хмельницький – це міста, які мають однакові традиції, це міста, які мають гарну культуру. Ми запросили студентів для того, щоб вони познайомилися більше з нашим навчальним закладом, щоб вони зустрілися з нашими студентами, щоб вони проживали у сім'ях наших студентів і побачили, що ті проблеми, які цікаві для нас, вони цікаві також і для харків'ян.
На завершення відбулась науково-практична конференція під назвою «Молодь, духовність, патріотизм, освіта та наука», де учасники обговорювали питання поглиблення зв'язків між молоддю Сходу та Заходу.
Той нелегкий час, який переживає наша держава сьогодні, як на нашу думку, велику роль може відіграти народна дипломатія. І саме тому, щоб якимось чином, хоч трішки стати ближчими, відкрити свою душу, свої серця нашим щирим друзям із Харкова, ми їх і запросили зараз.
двадцять п'ятого квітня харків'яни зустрінуться із представниками студентського самоврядування та керівництвом області. Педагогічний колектив обох вишів переконаний, що саме це допоможе покращити співпрацю та перейняти кращі традиції освітньої галузі між Сходом та Заходом нашої держави.
Ми, які нам